Холодно зараз і в лугах, і в лісах, холодно зайчикам, лисам і птахам. Тепло і затишно у групі у нас. Доброго дня, вітаю я вас! Ця прекрасна сніжинка принесла цікаві загадки. Слухайте першу загадку. Стоїть дерево райське, на одному боці квіти розцвітають, на другому плоди дозрівають, на третьому листя опадає, на четвертому все снігом замітає. Що це? Так, здогадалися? Це пори року. Молодці. Слухаємо наступну загадку. В санях білі, в санях тих сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Що це? Так, це зима. Отже, вирушаємо в подорож. Спробуємо побувати у гостях зими, господарки, відчути та побачити неповторну красу природи. Зимонька, снігуронька, чарівниця, так гарно називають зиму. Все навколо блищить, переливається, іскриться. Мороз скував береги, засклив ставок суцільним дзеркальним склом. Зачарований ліс дрімає в білосніжному інії. Таємничі кучугури вкрили поле, місто. Діти, а ви любите зиму? Напевно, всі люблять зиму. Так, всі люблять зиму. А чим вам подобається ця пора року? Так, можна ліпити сніговиків, кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. А якою ви уявляєте зиму художницю? Тож вона може й бути і сувора, і тепла, і холодна, і люта, біла, і голуба. В неї всі є кольори. Якого кольору зима? Так, біла, голуба. А які це кольори присутні? Холодні. Так, зима неперевершена фантазерка, наче справжня художниця. Сьогодні ми з вами будемо малювати зиму господарку, яка побувала в лісі.
Але перед тим, як ми приступимо до роботи, ми з вами пограємо в пальчикову гру, яка називається «Прийшла зима». Прийшла зима. Стало холодно. Вдарили морози, ріки вкрились льодом, пішов сніг. Він падав білими пухнастими сніжинками на землю, на дерева, на будівлі, на людей. Для нашої роботи потрібно Ось такі наші вийшли дерева взимку. Чекаю на ваших роботи. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!